А моя асистентка визвала дівчинку сюди з приватної лабораторії. Набрали кров 8 тисяч. А я така: не буду вам платити, бо щастя то не в деньгах. Не буду аналізи робити, не буду провірятися, що там з моїми гормонами. Щастя не в деньгах. Все не в деньгах. Щастя просто, знаєте, де щастя знаходиться? На хую у нищейоба. Да. На хую у нищейоба там знаходиться щастя. Всесвітнє причому. Всесвітнє щастя там. Да. І вони ж ці батьки далі підтримують оцю установку. Він же ж не може сказати: да я кончений нищейоб, я не можу сім'ю обезпечити, а ще бухає, як чорт їбаний. Багаті — це дуже погані люди, їдять младенців. О, да? Справжнє щастя не в грошах. Скільки ти грошей надо, не наїсися. А потім считай, чи дитина взяла одну котлету, чи дві. Понимаешь? Дитина одну котлету з'їла чи дві? Якщо дві, то буде, блядь, їбать мозги до кінця дней. О, щастя не в деньгах.